Яким буде стан енергосистеми у червні?
Як буде себе почувати? Якось буде боротьба, ще буде якийсь напад на нашу енергосистему, але незважаючи на це, все ж таки працюють над тим, аби налагодити ці ситуації. Проте, взагалі, тема енергосистеми, вона більше роздмухана, не так навіть, ну тобто ситуація не така критична, як нам її виставляють, але це якась міра, яку, ну, вона якась необхідна, розумієте? Ну, тобто це ніби як на це необхідно для того, щоб що? Щоб вивести нас з занепаду. Знову мені показують червень місяць, що ми будемо певний час жити за оціми графіками, і це буде розповсюджуватися на більшу територію. Ну, тобто, якщо зараз це локально по містах, то мені все ж таки показують розповсюдження, що це буде якось дрібнити оці відключення і все інше. Як взагалі буде почувати себе наша енергосистема? Тому що мені все ж таки показують, що буде ще якийсь, ну, якийсь нападок буде на нашу енергосистему, якісь руйнування все ж таки ще, на жаль, станеться. Як вона буде взагалі в цілому себе почувати? Фігово, але вихід є. І от дивіться, знову, от одна і та сама ситуація мені програється. Тобто карта маніпуляції, карта впливу і карта тиску, вона все ж таки як необхідність випадає. Тобто, чи дійсно в нас настільки немає світла, що ми не можемо його споживати в повному обсязі? Ні, не настільки. Але оці дії, які відбуваються саме з оціми довготривалими відключеннями, з оцими ситуаціями, коли ну, ми не можемо прорахувати, наприклад, своє майбутнє, да? Ну, тобто ми не розуміємо, як жити день кожний, тому що сюрпризи щодня. Вона все ж таки більш контрольована і необхідна, отак мені показують, тому що якісь дії відбуваються схованими від очей.
Як змінить хід війни те, що західні партнери надали дозвіл бити по території ер еф?
Змінить, <clears throat> змінить, це таке класне планування, ну тобто це якась активна дія, вона спрямована. От дивіться, чи зміниться хід війни? Зміниться хід війни, але сказати, що нам прям дозволили повноцінно бити по території Р Ф, я б не сказала, тому що тут все ж таки знову йде карта залякування, карта притиснення, карта маніпуляцією, карта маніпуляції свідомістю.
Ну, тобто це більше, от знаєте, не так вони дозволили, як вони залякують, і залякують саме нашого ворога. Ну, тобто це більше схоже на підтримку наших партнерів нас у перемозі, ну, тобто в нашій атаці на нашого ворога. Тобто, що я бачу? Я бачу, що так, чи, чи дозволили вони? Не в повному обсязі вони дозволили. Ті заяви, які зараз лунають, їх все ж таки потрібно більш скептично до них ставитись, тому що дозволити, можливо, і дозволили, але якихось дій немає. Ну, тобто розмови є, заяви є, дій немає. Ну, тобто, що, що це значить? Тобто, можливо, немає зброї тієї, якою ми можемо бити в повному обсязі і за таких заяв. Але на нашого ворога це все ж таки вплив має. Тож змінить хід війни і прискорить скоріше завершення цієї війни.
Чи дійсно західні уряди у якості відповіді на російський саботаж всередині їх країн планують кампанію «Око за око» всередині Р Ф?
І псошну пропаганду, робити іпсошні вкиди проти Росії на території Росії. Чи планують західні? Да, да, дивіться, і це вже відбувається. Карта інформації, карта е, стрімкості, карта рішень. На це покладаються гроші, аби розхитати Росію зсередини. Знову ж, це не на величезних рівнях. Е, До чого це призведе? Дайте я погляну, чи вдасться їм досягти своєї мети. Угу. І, до речі, ви знаєте, мені показують, що в Росії достатньо вони отримають підтримки. Ну, тобто, я б сказала так, західна пропаганда на території Росії більш потужна, аніж пропаганда Росії на території західних країн. Тож, да, але вірди буде.
Які наслідки принесе візит президента Зеленського до Філіппін?
Нова якась діяльність, якісь знання. Щось. Чи буде у нас з ними співпраця? Щось вони нам дадуть, от розумієте, щось вони нам дадуть, але я не можу сказати, що це про зброю. Це більше йде як на довготривалі якісь взаємодії.
Це схоже на... Ну, тут підтримка, тут якесь все ж таки поновлення, незважаючи на те, що це вперше, але мені показує, що це як повтор сценарію. Ну, тобто, чи то вже з якоюсь країною такое, таке сталося, таке відбулося, чи то вже, ну, тобто, тут велосипед не, не придумали, не вигадали, тут щось правильно відпрацьована схема, повтор сценарію, який спрацював, отак би я сказала. І якісь нові взаємодії з Філіппінами в нас відбудуться. Відбудуться на рівні державному, відбудуться на рівні взаємодії. От знаєте, таке відчуття, ніби ми поїхали у Філіппіни, щоб вони не дружили з Росією. От якось так мені показують, тому що щось вони з кимось припиняють взаємодію, а з нами почува-, починають це, це робити. І те, що там відбувалося, чи відбувається, чи буде відбуватися от між Україною і Філіппінами, воно приведе до поганих станів відносин Росії і Філіппіни. Але я не можу сказати, що це саме там про зброю чи про якісь військові процеси. Ні, це більше як про співпрацю, подальшу пошук партнерів. Партнер... В чому партнерство? Я просто не знаю взагалі нічого про цю країну. В чому партнерство України і Філіппін? Фінансове. Фінансове партнерство, можливо, це моє припущення, можливо, там російські гроші знаходяться, і ніби ми, заручившися підтримкою двох якихось країн, пропонуємо щось Філіппінам нове, і ми укладаємо угоди, угоди, і після цього Філіппіни припиняють якусь взаємодію з Рашкою. І це саме про фінансові якісь процеси. Тобто таке, давайте пофантазуємо. Наприклад, в Філіппінах знаходяться російські гроші. Чи то вони їх там ховають, чи то вони їх там тримають, чи то вони ем, через Філіппіни відправляють, ну тобто, чи то транзит російських грошей. Ну тобто тут просто от саме оборуток е, грошей, фінансові якісь процеси. А після цього візиту ці процеси зупиняться. Тобто ми щось фінансово виграємо з цього. Не зброю, не захист, не ем, якесь е, оборонне, оборонні процеси, а саме унеможливимо Росії заробляти по якійсь старій схемі. Все. І тут знову мені кажуть, що це буде як ще одна країна. Ну, тобто, чи то з однією країною вже так сталося, чи то вже якось, ну да, тут більше як з однією країною вже так вийшло, тож з Філіппінами так само станеться. Філіппіни не як стануть перед вибором, з ким ми, з Рашкою чи з іншим світом. І вони все ж таки відмовляться від Рашки і підуть за всім іншим світом. Не обов'язково це саме про Україну, тому що Україна не самотньо там перебуває. От як Україна і дві країни великі за нею стоять і, знаєте, як дають санкцію на, і дають дозволи на якісь дії. І ми, заручившись цими дозволами, досягаємо мети спіль-, спільної співпраці. Ну, прикольно, подивимось, про що це.
Як вибори до Європарламенту вплинуть на Україну і хід війни?
Припинення страждань, вихід із кризи. Якісь активні процеси почнуться і почнеться щось нове. Ну, тобто ми припиняємо бути під впливом диявола. Таке відчуття, ніби вже е, ми визначилися, ми починаємо якийсь активний рух до припинення всього старого життя. От як вплинуть вибори в Європарламент. Ну, тобто, чи будемо ми задоволені одразу? Ні. Але це все ж таки вихід із кризи, і ми йдемо цю нульовочку. І мені постійно показували, да, як закінчиться для, ну, оця співпраця. Ми виходимо взагалі в нове. І я пам'ятаю, на якомусь ефірі навіть мені задавали питання, це буде краще, чи це буде гірше, як для нас це буде. А мені покажуть, що це ми йдемо в нове. Це не краще, не гірше. Комусь буде гірше, комусь буде краще. Але в загальному значенні ми виходимо в нові правила, в нові е, умови, в нові контексти взагалі Україна виходить. Тож, знаєте, от якщо б спитали, чи прийдемо ми до, для, через це до Євросоюзу, і от ці прояви, тобто те, що немає печатки, немає е, оголошеної якоїсь, е, ну, якогось оголошеної позиції офіційної, що там Україна в євро чи Україна не в євро, це одне, а те, що дії вже відбуваються і про них не розповсюджуються, от воно таке є. Тобто це наша така інтеграція в Євросоюз відбувається. Але офіційно ми там не будемо.
Чи зможе Росія просунути проросійських кандидатів до Європарламенту?
Да. Да, там будуть. І там буде, е, по-перше, там жінка якась буде, і це не обов'язково, що тільки жінка, тому що там хтось довгий час перебуває в повному, е, ну, я не можу сказати підкоренні, але все ж таки співпраці з Росією і однодумці росіян, там, чи то їхні яких протеже російські на підтримки Росії, вони знаходяться так, зможуть вони просунути. І це люди, які давно, от саме давно, тобто вони давно з Росією в партнерстві знаходяться. Як це вплине на Україну? Ну, це принесе розхитування. Тобто розхитування не буде однодум, от знаєте, таке, як то кажуть, одноголосного якогось, чи е, тільки од, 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 одно, господи, не буде однієї позиції в Європарламенті, не буде, ніколи не буде, постійно буде опозиція, і там будуть довгий час, там будуть перебувати ті, хто буде підтримувати Рашку. Ну, без цього ніяк, ну, тобто знищити їх, на жаль, поки що не вдасться.
Якою буде реакція росіян на дозвіл партнерів використовувати зброю по території Р Ф?
Так, якою буде? Я не можу зрозуміти, тут чомусь карти, що вони чомусь радіють, ну, тобто вони ніби як досягли своєї мети. Карта миру, карта брехні, карта жадібності і виходу з кризи. От таке відчуття, ніби вони вхопляться за ці заяви і якимось чином будуть перевертати ситуацію з нападу на оборону. Можливо, дайте я перепитаю. Тобто, дивіться, чи буде реакція росіян? Вона буде, ця реакція росіян, але вона більш спрямована на внутрішніх споживачів. Ну, тобто, щось вони будуть спиратися на цю, ну, на ці так звані погрози в свій бік і намагатися захищати себе. Тобто, можливо, вони почнеться риторика на кшталт «ми припиняємо війну, бо ми хочемо захистити себе». От якось про це йде мова. Тобто, чи злякаються вони цих погроз? Да, да, да. Ну, тобто, це якась така правильний хід і правильна дія. Вони будуть отримувати по зубах, будуть вони отримувати, і вони будуть втрачати.
І ніби, знаєте, як зміниться риторика. Ну, тобто тут вони досить так потужно себе почували, коли вони знищували наші якісь енергетичні системи, наші якісь цінності в нашій країні. А після цих заяв гучних, ну тобто ці процеси вже відбуваються, вони ніби як переходять в оборону, і риторика на внутрішнього споживача змінюється ем, в темі «нам потрібно себе захистити, тому ми ну, ледь не змушені припинити бити по Україні». От якось на таке зміниться риторика росіян. Тож ці правильні дії, вони виважені і, знаєте, як то кажуть, гуртом і батька легше бити. Тож тут класно, що це дійсно от спіл, спільність оцих всіх наших партнерів і їхніх заяв, вона правильно і влучно вплине на росіян в контексті припинення бойових дій.
Чи буде Р Ф бити по об'єктам інших країн, які постачають зброю Україні?
Чи буде, <clears throat> чи буде, чи буде Росія бити по об'єктах інших країн? Чи буде Росія бити по... Ні. Цього не станеться. Це так само інформація, інформація, яка необхідна для, яка, ну, знаєте, яку необхідно транслювати. Ну, тобто це про погрози, але дій тут не буде. Не бачу. То знаєте, на що схоже? Що є вірогідність якихось диверсій на території інших країн, але вони зсередини. Ну, тобто я не бачу, що це летять ракети, або там дрони, або ну прям відкритий, відвертий якийсь напад. Ні. Але це все ж таки мені показано, що буде як, ну тобто щось підпалять десь, щось десь понівечать, але це локально, тобто на місцях. Ну тобто якісь орки по всьому світу будуть спричиняти якісь диверсійні процеси, але вони дрібні. Ну тобто це не на рівні державних якихось там загроз.
Чи дійсно Зеленський прийме участь у саміті джі сім?
джі сім чи прийме участь? Да.
Такі карти класні випадають. Ну, тобто, мені те, що я бачу, мені показують, що прийме, про це буде оголошено. Ну, тобто, це буде не просто там неочікувано Зеленський там з'явився. Ні, ну, тобто, він до цього готується, вже запрошення вже отримав. І да. Але, знаєте, я питаю, з чим він повернеться. Дайте так, з чим же він все ж таки повернеться з цього саміту джі сім? Якось все так, все да не все він отримає, що хоче, розумієте? Ну, тобто, від цього саміту ми отримаємо якусь зміну керівництва. І дуже схоже, що зміну військового керівництва. Тобто після цього саміту ми отримаємо нові умови. Ось, ми отримаємо нові умови, і ці умови будуть пов'язані зі зміною чи то військового керівництва, чи то якихось потужних військових процесів. Ну, тобто, якимось чином буде обговорюватись саме от військові процеси або зміна військових керівників і військових процесів. Тобто від чогось нам доведеться відмовитись, піти на їхні умови, але нас це призведе до позитивних змін. Буде зміна когось важливого. Я не беруся казати, що це Сирський, але схоже на те, що буде як нова вимога для нас. От, змінити керівника, змінити стратегію, змінити тактику, змінити плани якісь і безпосередньо рух. Але воно так треба, і нам це буде на руку.